Хто ти? Хто ти, хто ти? Давай дивися. Хто ти, в яких енергіях? Ти зараз на такій стадії, що ти зцілюєшся. Зцілюєшся, не знаю, хтось зцілюється, хтось лікується, в когось якісь проблеми, щось проявляється, щось піднімається, вилазять більше хвороб, ніж їх раніше було, або ж ви просто не помічали, вони дають про себе більше знати. Не треба, якась іде, не треба. Коротше, це треба приймати. Хотіла іншим словом сказати, не підібрала. В общем, приймайте, не треба перекривати це, тому що вам треба цю проблему витягнути, розкрити, розкрутити, що тут відбувається і чому. Тому що кожна хвороба це якийсь біль, якась програма, щось, що застрягло в тілі. Тобто, якщо ви лікуєте просто ліками, то ви прибираєте там, ну, біль, і далі, ну, нічого не відбувається. Да? Тому що я в минулому сама з медичною освітою, я це все діло лікувала ліками, долікувалася до того, що я просто, ну, на ліках сиділа постійно. Да? І вже був такий стан, що не допомагало нічого. Ну там пофіг, з ліками, без ліків, типу, там щось приймала для покращення. Ага, тепер ж української ці. Для покращення, блін, як воно? Коротше, пищеварення. Приймала там якісь ліки, потім щось там для горла, від горла, для носа, від носа. Тобто в мене там були, не буду всі ці перечисляти, даже всю ту ерунду. Коротше, все, що можна було тільки придумати, в мене було все. І мені було того мало, я придумала ще, тому що я ж дуже, дуже сильно розумна, да? Від слова розум, не від мізки, а від розум, да? Це ум, тобто ум, який нам трендить постійно, розказує. Ум – це вот, не наш друг, от треба його заставити, типу, працювати на себе. І от він мені постійно розказував, що треба робити, що треба полікувати, що ще зробити, що ще зробити. Коротше, ні до чого це не приводило. І тоді я пошла, та що ж таке? Тоді я пішла в медитацію, і звідти в зцілення, ну і ці всі історії, да? І у мене вирішилися проблеми тільки коли я почала більше робити практик, більше медитувати, більше почала займатися з наставницею, самозцілюватися, да? Тобто вона мені якби, ну, допомагала, вона вчить мене цим всім речам. І до чого я це все демагогії ці розвожу? Коротше, що сенс у тому, що ліки не допомагають, допомагає тільки коли є якась програма, є якийсь момент, який спровокував саме цю хворобу. І Я проходила через те, що от одну хворобу я лікувала ліками, не допомогло, а іншу я просто пропрацювала якусь програму, установку, усвідомила, коли це відбулося і чому це відбулося. Там, чи я перетягнула чиєсь, чи це моє, чи це не моє, чи откуда воно взагалі. Да? І от на моменті от усвідомлення і відбувається, типу, відпускання, ну, так би мовити. Да? Коротше, порада, що треба це не лікувати ліками, а треба знаходити людей, які допоможуть вам або навчать самозцілюватися. Це не про травки, це не про муравки, це не про там якісь обряди, це більше про усвідомлення. І коли ви усвідомлюєте, тоді ви можете відпустити. Коли ви відпускаєте, от, усвідомлюєте, тоді у вас йде процес самозцілення. Да? Тобто тіло це все вміє. Тим паче, що тут йде людина зараз у мене, яка це все, в принципі, уміє або є потенціал на це, вам треба просто його розвинути. Бо дуже часто люди вважають: о, да, у мене є, у мене є, але ну, ви нічого не робите з тим. Да? Вот, типу, ну, скажу чесно, я теж така ще та лінива жопа, да, я якщо, нет, щоб там самой сідати, да, я там сама сяду, тоді так в мене є наставниця, все, я їй дзвоню, <laughs> давай же зрішать. Вот, да, правда, ну от как бы я лінива жопа, треба також мені з цим, але, ну, знову ж таки, це класно, коли є хто допомагає, да? А якщо ви і ні до кого не ходите, і самі нічого не робите, ну, тобто, ну, тут уже, как бы, пардон, повна срака, поэтому треба щось з цим, якби, ділом рішати. Тому я це записую, якби, і для вас, і для себе також проговорю, да? Вот. І приймайте допомогу, якщо вам необхідно, робіть запит, да, якщо б я хочу зустріти свого наставника, свою людину, яка б мені допомогла. Тому що я до того, як зустріла свою наставницю, я почала робити просто запит в простір, да, я почала шукати, типу, як почати медитувати. І я вже проговорювала, типу, мені треба допомога, мені треба там психолог, мені хтось треба. Ну, коротше, я говорю, я не знаю, хто, мені хтось треба, бо я сама не вивожу просто вже не з хворобами, не зі своїм станом, ні з чим. Можливо, пройшов, я не пам'ятаю, місяць-два, і я знайшла свою людину. Тому, якби, і ви можете робити такий запит. Або можете приходити до мене на розклад, ми подивимося, в чому саме проблема, до прикладу, ваша, можливо, я вам чимось допоможу, і можу порадити свою наставницю, яка, ну, працює по всім фронтам. Вот, і якби Це не про, давайте так, це не про якісь там обряди, це не про те, що вона вам пошаманить і у вас все буде чітко. Це треба буде також щось робити. Тому щоб не було мені там писати щас там і ці історії, типа, який намалювати символ, чи що там в кошелёк положить, щоб були гроші. Це не ця історія. Вот. Це про усвідомлення, да? Це зрозуміти, чому у вас немає грошей, яка ну, первопричина там, чи грошей, чи здоров'я, чи чогось там. Тобто є в усьому первопричина. І вам з цим треба буде щось робити. Тобто не так, що за вас пошаманили і у вас посипались там бабки. Ну, типа, ні, і до вас прийшло здоров'я. Вам треба також буде щось робити, щось змінювати. Не хочете змінювати, не хочете робити, ну, ходіть, де ви хочете. Да? А тоді не дивуйтеся, чому вам ще гірше становиться, бо дуже часто може стати ще гірше, ніж було. Отак. Обняла.